Центр відновлення платоспроможності вітає вас на сьогодні знов в нашому подкасті «Діагностика банкрутства». Минулого разу ми розглядали з вами ситуацію, як впливає банкрутство на дії керівника підприємства в нових умовах 2025 року. Сьогодні пропонуємо розглянути ситуацію з протилежного боку, адже сторони процедури банкрутства у нас боржник і кредитори. Давайте поговоримо про кредиторів. Саме за заявою боржника або кредитора відкривається провадження у справі про банкрутство. Ну, така реалія. Але якщо проаналізувати сучасний стан ініціювання процедур банкрутства, то я змушений вас повідомити, що із 200 справ, які було відкрито в поточному році, тільки одна справа була відкрита за заявою боржника. Всі інші 199 справ були відкриті за заявою кредиторів. Виникає резонне питання, чому саме кредиторів? Адже вони, кредитори, і так понесли значні втрати. <clears throat> Боржник відмовляється від виконання своїх зобов'язань, і кредитори потерпають від цього. Але, незважаючи на це, кредитори продовжують витрачати свої кошти, адже для того, щоб відкрити провадження у справі про банкрутство, потрібно сплатити судовий збір. Ну, це 30 тисяч гривень, на секундочку. А крім того, проавансувати утримання арбітражного керуючого, як мінімум протягом 3 місяців. На сьогодні це ще 72 тисячі. Ось уже вам соточка. Якщо <clears throat> необхідно ще провести аналіз фінансово-господарського стану боржника для того, щоб підсилити свої позиції уже безпосередньо в судовому процесі, це теж як мінімум 20 тисяч гривень. Незважаючи на це, кредитори, як ми бачимо, в умовах змагальності сторін, про яку ми говорили минулий раз, продовжують тримати пальму першості в ініціюванні процедур банкрутства. Ну, це реалії, і ми повинні з ними миритися. І враховуючи ту обставину, що кредитори так наполегливо відстоюють свої інтереси, це тільки можна, як то кажуть, плескати в долоні з цього приводу. Але 2025 рік, він вносить додаткові можливості для кредиторів.
Ну, сама книга 3, яка виникла з 1 січня 2025 року в Кодексі України з процедур банкрутства, а саме превентивна реструктуризація, передбачає нове поняття для кредиторів – залучені кредитори. Виникає таке поняття, як залучені кредитори. Це кредитори у процедурі превентивної реструктуризації, у тому числі забезпечення застави майна боржника, вимоги, права та інтереси яких безпосередньо змінюються планом превентивної реструктуризації. Хотілося б звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на привабливість процедури банкрутства, як ми бачимо для кредиторів, все ж таки ми повинні <clears throat> визнати той факт, що в разі, якщо після позовного провадження, маючи вже досвід вдалий або невдалий виконавчого провадження на виконання рішення <clears throat> позовного провадження, кредитори, відкриваючи справу про банкрутство, становляться конкурсними кредиторами, тобто вони стають в чергу. Якщо в позовному провадженні боржник і кредитор, так би мовити, розмовляють тет-а-тет, у їх є спільна тема, навколо якої вони ведуть дискусію. А що стосується процедури банкрутства, то з відкриттям справи про банкрутство зразу ж всі кредитори приєднуються і стають в чергу. І, на жаль, вони, ці черги, не рівнозначні. Якщо ви звичайний кредитор, тобто суб'єкт господарювання, <clears throat> суб'єкт підприємницької діяльності, то ви повинні посунутися і пропустити вперед витрати, відшкодування, саме відшкодування по процедурі банкрутства, потім оплата боргу по заробітній платі, якщо вона є, виплати соціального характеру, тобто забезпечення пенсійних вимог, потім податкова зі своїми вимогами до бюджету. І тільки в четверту чергу настають ваші вимоги, але тільки в часті основного боргу. Тобто забудьте за штрафи, там 3% річних і так далі. Це все йде на задній план. Ну, явно, як то кажуть, не на користь кредитора така ситуація. Може він і не дочекатися своєї черги і не отримає того, що б він хотів, а витрати він уже поніс. І витрати, як ми бачимо, значні.
Ну, єдина приваблива сторона, починаючи вже от з введенням Кодексу України з процедур банкрутства, полягає в тому, що кредитор може застосувати солідарну відповідальність. Солідарну відповідальність керівника. Тобто в межах справи по банкрутству окремий кредитор може звернутися окремо до керівника підприємства з вимогою солідарно погасити зобов'язання підприємства. І це приваблива, досить таки приваблива така можливість. І вона виникає на сьогодні саме на підставі статті 9 зі значком 1, яка буде введена в дію 28 серпня 2025 року, коли в разі відкриття справи за заявою кредитора арбітражний керуючий і суд повинні переконатися, що тут не було приховування банкрутства, яке полягає в тому, що сам керівник підприємства навмисно не подавав заяву про банкрутство, а дочекався того, що замість нього це зробили кредитори. Тобто він не хотів подавати таку заяву, хоча мав на це всі можливості. Ну, це одна сторона, яка дуже приваблива. І тут, можна сказати, вона заграє всіми фарбами саме з серпня поточного року. А крім того, <clears throat> ми повинні сказати, що введення в дію саме поняття превентивної реструктуризації надає кредиторам можливість, так як це прописано у статті 33 зі значком 1, що кредитори за зобов'язанням боржника у разі наявності інформації про неплатоспроможність боржника або її загрози мають право ініціювати перед боржником питання відкриття процедури превентивної реструктуризації. Тобто, не чекаючи позовної заяви, як ми вже говорили, а от просто звернутися до боржника, маючи доступ до його фінансової звітності, вказати йому на те, що у нього є ознаки неплатоспроможності або загрози неплатоспроможності, і щоб вам керівник цього боржника чітко розписав, як же він планує виконати свої грошові зобов'язання перед вами, перед кредитором. І тут ви йому, як то кажете, даєте таке от рятівне коло, ви кажете, ну давайте знову ж таки тет-а-тет. Тобто я заходжу разом з вами, тому що превентивну реструктуризацію може ініціювати тільки боржник, керівник підприємства. Але тут у нас буде розмова тет-а-тет. Ми якось з вами домовимося десь посередині.
Вибачте за каламбурчик. Ну, факт тот, що ви, так би мовити, уникаєте тих загроз, пов'язаних з розпорошенням в активів боржника на всіх кредиторів. Ви отримуєте свою частку швидко, набагато швидше і в більшому розмірі, якщо спонукаєте боржника на відкриття процедури превентивної реструктуризації. Запропонуйте йому це, і він зацінить ваші доброзичливі наміри. Ну, якщо ви не будете в будь-якому випадку залишати боржника на самоті, він обов'язково вам віддячить за вашу увагу до нього. Дякую, друзі, за увагу до нашого подкасту «Діагностика банкрутства». Постійно з вами на зв'язку. Залишайте свої коментарі до відео, також, можливо, якісь критичні зауваження, радий би їх почути, питання і таке інше. При наступних наших зустрічах ми поговоримо більш конкретно про взаємостосунки в процедурі банкрутства з арбітражним керуючим. До нових зустрічей на зв'язочку. До побачення.